Черкащина по праву вважається відзеркаленням історичного та культурного розвитку нашої держави. На теренах регіону 6 тисяч років тому набула поширення всесвітньо відома трипільська культура, одне з найбільш яскравих явищ стародавньої історії Європи. Тут народився та вів свою державницьку діяльність Богдан Хмельницький. Черкаська земля дала світові генія Тараса Григоровича Шевченка. На території області розміщено понад 9 тисяч об'єктів культурної спадщини, найвизначніші з яких об'єднані у 8 державних історико-культурних заповідників. Тому органи прокуратури Черкащини в межах повноважень максимально докладають зусиль задля збереження культурного надбання в інтересах нинішнього і майбутнього поколінь, вживають заходів до його захисту.
Яскравим прикладом грубого порушення законів став Успенський храм у місті Каневі Черкаської області, який був збудований ще у 1144 році за кошти Великого князя Київського Всеволода Олеговича. У 1861 році у цьому храмі відспівували генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Дослідники порівнюють первісну структуру Успенського храма в місті Каневі з Успенським храмом Києво-Печерської лаври. Ще з 1965 року Успенський собор у місті Каневі визнано пам'яткою історії та археології національного значення. За законом, пам'ятка археології може перебувати лише у державній власності. Разом з тим, прокурорами встановлено, що на будівлю Успенського собору ще у 2003 році видано свідоцтво про право приватної власності, зареєстровано відповідне речове право релігійної організації. Оскільки будівля Успенського собору є загальнодержавною власністю і саме держава в особі повноважених органів є його титульним володільцем в силу закону, Смілянська окружна прокуратура звернулась з позовом до суду в інтересах держави в особі Міністерства культури та інформаційної політики України про повернення будівлі Успенського собору у місті Каневі до державної власності. Рішенням Господарського суду Черкаської області, залишеним в силі судом апеляційної інстанції, позов прокурора задоволено. Крім того, установлено, що земельна ділянка під будівлю Успенського собору, яка в силу закону належить до земель історико-культурного призначення та може перебувати лише у володінні держави, проти Канівською міською радою також передана в постійне користування релігійній організації. Тому, забезпечуючи комплексний підхід до захисту інтересів держави у спірних правовідносинах у сфері охорони культурної спадщини, Смілянською окружною прокуратурою скеровано до суду позов про повернення у державну власність і земельної ділянки під будівлею Успенського собору у місті Каневі. Вказаний позов також судом задоволено. Опікуються прокурори і дотриманням вимог статті 23 Закону України про охорону культурної спадщини, якою передбачено, що всі власники пам'яток, щойно виявлених об'єктів культурної спадщини, незалежно від Від форм власності на ці об'єкти зобов'язані укласти з відповідним органом охорони культурної спадщини охоронний договір. За позовами окружних прокуратур регіону у судовому порядку зобов'язано укласти охоронні договори на низку пам'яток архітектури місцевого значення. Серед них контора садівництва у селі Мліїв, побудована у 1927 році. В її оформленні простежується поєднання рис народної архітектури і стилю українського необароко. Ще одна пам'ятка архітектури місцевого значення – Земська управа, є окрасою центра міста Золотоноша. Побудована у 1902 році в урочистому стилі з використанням елементів класицизму, вона є своєрідною архітектурною візитівкою міста. Зобов'язано укласти охоронний договір і на щойно виявлену пам'ятку архітектури млин. Він зведений у 1838 році в лігві відомого Буцького каньйону на річці Гірський Тікич біля гучного водоспаду Вир.
Крім того, за реагування прокурорів на факти безпідставного незанесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України забезпечено внесення 21 історичного об'єкту Черкащини за категорією національного значення до вказаного реєстру.
Зокрема, торгові ряди, Преображенська церква, церква Покрови Пресвятої Богородиці, Палац Абази та інші. Побудована у 1780 році архітектором Тепінгером у місті Умані на кошти родини Потоцьких цегляна будівля торгових рядів є пам'яткою національного значення, яка перебуває під охороною держави ще з 1979 року. Проте тривалий час таки не була занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України та не отримувала відповідного захисту. Під час розгляду судом позову прокурора Міністерством культури та інформаційної політики України було підготовлено та подано на розгляд Кабінету міністрів України проєкт постанови про занесення пам'яток культурної спадщини національного значення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України у Черкаській області. Відтак, 21 архітектурний об'єкт Черкащини отримав статус пам'ятки культурної спадщини України.